Привіт, мене звати Аліна, і я в минулому власниця будівельної компанії. Чому в минулому? Тому що зараз я не маю на це нервів, але знаю ідеально, як винегоціювати умову, аби вона була безпечна для тебе. Винегоціювати означає переговорити. Тобто, коли тобі дають умову, вона зазвичай є для тебе некорисна. В ній прописані терміни оплати фактури 30 днів. Коли фактура буде зроблена, незрозуміло. Коли буде odbiór виконаних робіт, теж незрозуміло. Є додатково кошти будови та кошти експлуатаційні за prąd і воду. Але чи ви б хотіли покривати оплату за енергію на будові, де ви працюєте? Мої працівники не платять за енергію, коли вони працюють за комп'ютером в офісі. Чому це повинні робити ви? Так само кауція гваранційна. Чому ви повинні її платити, якщо ви виконуєте свою роботу? Робота завершена, нехай платять ваші гроші, і тоді, якщо будуть якісь устерки, ви повернетеся та їх виконаєте, але це буде залежати від ситуації, можливо, вони будуть додатково платні. Тому, якщо не хочете мати таку втопу, наша компанія може вам повністю допомогти. Пишіть у коментарях «будова», і ми відправимо вам топ-5 лайфхаків, які варто ужити в переговорах на будові. А якщо вам потрібна консультація з нашим адвокатом, запрошуємо до контакту.